Друзі, всіх вітаю. Є на продаж ось такий Volkswagen T шість дві тисячі вісімнадцятого року. Дуже гарна комплектація. Повністю обслужений, нова зимова резина, титанові диски. Пошкоджень ніяких нема. Маленькі дрібні є по кузову скольчики. Ну, тут на склі парочка маленьких. От, е, всі бока не м'яті, не биті, не фарбовані. Ззаду ось така розпашка. Бус на українській реєстрації, я власник. Ззаду тут от є невеличке от таке пошкодження. Ну, в принципі, взагалі ні на що не впливає. Фаркоп, парктроніки ззаду, спереду. Нові диски гальмівні, колодочки, бризговики стоять, бокові двері. Зараз він повністю обслужений. Взагалі ніяких питань нема. Готов до будь-яких задач. Сів, поїхав. От, тільки обслуговування було двісті сорок шість дев'ятсот сімдесят сім. Всі рідини зараз на зиму вже залиті. У нього зараз пробіг двісті сорок сім, двісті сорок сім, вісімсот сімдесят сім. От проїхав вісімсот дев'яносто чотири тисячі, ой, тисячі <laughs> кілометри з моменту обслуговування. Заведемо зараз, послухаємо. Заводиться з півтичка. Це Євро шість на AdBlue. Працює рівно. По роботі двигуна, коробки, питань нема. Ходовка вся обслужена. По салону тут е, є складні дзеркала з підігрівом. Подъемник лівий, подъемник правий, центральний замок. Є двойне лобове скло з підігрівом також, якщо буде видно, тут такі там є, як пружиночки, вон видно. Це підігрів. Він працює, все нормально. Адаптивний круїз-контроль, шкіряне мультикермо, регулювання тут по висоті, по виносу, Коробка D Q п'ятсот, сім ступенів, е, автостоп, система старт-стоп, але можна вимикати, парктроніки, підігрів скла, кондиціонер, все працює, пічка, мультимедіа, там всі карплеї, Android, всі ці мапи там і так далі. Тут зарядне, тут приєднується ця система до смартфона, ще один зарядний блочок. Ну, пластик такий досить цілий, не замизганий, в дуже гарному стані. Стоїть сабвуфер, тут ще теж музика, все працює. Що ще показати? Ну, в принципі, дуже гарний стан, коврики оці на сидіннях також чехли. Це все теж я буду до нього віддавати. Зараз трошки він завантажений, то середину показувати не буду, там своє майно. Є сабвуфер також. Двері не знімались, нічого. Коротше, дуже гарний бус, в дуже гарному стані. Звертайтесь, покажу, розкажу все детальніше.